Боротьба у футзальній екстралізі триває. Цими вихідними у межах 10-го туру франківський "Ураган" приймав на домашньому майданчику лідера чемпіонату – столичну команду "Аврора". Утім, перший у цьому році матч для "драконів" успішним не став. На п'ятій хвилині рахунок у напруженій грі відкрили кияни. Відзначився Сагайдачний. Господарі з відповіддю не забарилися і завдяки голу Іллі Приходька зрівняли рахунок. Однак наприкінці першого тайму гості зуміли забити ще двічі. Тож на перерву команди пішли за рахунку 1-3. У другому таймі кияни лише закріпили свою перевагу. На 23-й хвилині гол у ворота "драконів" забив Ростислав Семенченко. Попри усі зусилля франківців, матч завершився перемогою "Аврори" із рахунком 1-4.
Пропустили небезпечні контратаки, хоча цього і найбільше очікували від цього суперника, де вони найбільш небезпечні своїми контратаками, стандартами. Але десь, напевно, втрата концентрації і брак досвіду саме в таких матчах з таким майстерним суперником далася взнаки. Ну і також при грі з підключенням воротаря ми допустилися тих помилок, яких не мали би допускатися. Ми і в першому таймі могли створити 3-2, і в другому таймі було дві штанги, якщо не помиляюся, якщо так зразу по гарячих слідах, де ми могли повернутися в гру. Але станом на зараз, ну, приймаємо цей результат, і нам потрібно ще багато докласти зусиль для того, щоб витягувати такі матчі.
Свій наступний поєдинок "Ураган" проведе на виїзді. 11 січня "дракони" зустрінуться з хмельницьким "Соколом".